Доброго дня! Мене звати Аліна Романівна, я юрист компанії Лігал. Пропоную вам привідкрити завісу теми звільнення з військової служби. Здавалося б, все дуже просто. У вас є підстава для звільнення, ви звертаєтеся до командування і реалізуєте своє право. Проте на практиці військовослужбовці стикаються з рядом складнощів, з якими потім звертаються до нас, як до юристів, які можуть їм допомогти. Давайте для більш, більшої конкретики розглянемо таку підставу для звільнення, як наявність одного з власних батьків або батьків дружини чи чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої або другої групи. Коли до нас звертаються клієнти з проханням допомогти їм у звільненні, перше, на що ми звертаємо увагу, це за якою формою військовослужбовець проходить службу – за мобілізацією чи за контрактом. Визначити цей момент вкрай важливо, адже за статтею двадцять шостою Закону України про військовий обов'язок і військову службу підстави для звільнення мобілізованих і контрактників трошки відрізняються. Першим для звільнення необхідно подати рапорт, в якому встановити родинний зв'язок та інвалідність особи. Другим для звільнення необхідно буде, окрім цих документів, додати ще довідку медико-соціальної експертної комісії або лікарської консультативної комісії, в якому вказано, що особі потрібен сторонній догляд. Тобто, як бачите, по одній й тій самій причині мобілізованим і контрактникам звільнятися потрібно з трошечки різною реалізацією цього права. Окрім цього, військовослужбовці стикаються з іншими перепонами на шляху до реалізації свого права на звільнення. Тому потрібно звертатися до висококваліфікованих юристів, які зможуть вам допомогти оминути це підводне каміння на шляху до звільнення. Ми в своїй практиці дослідили схожість у вимогах до рапортів різних військових частин, тому зможемо допомогти вам скласти якісний рапорт. А за допомогою адвокатського запиту ви зможете реалізувати своє право на звільнення якнайшвидше. Тому, аби не зіштовхуватися з підводним камінням на шляху до реалізації свого права на звільнення, залишайте заявку у нас на сайті, і ми будемо раді вам допомогти.